Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Це канал Генріха Баварського, Генрі Крадіться сенсу з музикою. Тут буде в основному моя музика, трошечки експериментів в плані блогінгу. Це все ж таки мій другий YouTube канал. Тут будуть деякі експериментальні жанри, але по факту я не сильно на цьому, напевно, акцентуюся. Все ж таки тут буде основне це музика. Тому дозвольте, це, думаю, буде таке, знаєте, наш перший концерт. Якщо дозволите. Так. Дозволите, це імпровізація, одразу скажу. Іноді у мене бувають цільні пісні, я їх можу заспівати на гітарі. Може, сьогодні і буде, я не знаю, подивимось. Якщо я щось згадаю взагалі, ніхто не знає. Так що, так, одразу всім, хто збирається писати в коментарях, е, у нього якийсь дивний голос, він неправильно співає, не в ноти, в ноти, там фігня, там всяка. Коротше, цей. Мій канал, моя музика, мої правила, моя власна композиція, це все авангард, це мистецтво, ілюзія. Так, дозвольте вже розпочати концерт. Уявимо, що ми сидимо, наслаждаємося, насолоджуємося авангардною музикою, шановне панство, пані, панове, небінарні. Будь ласочка, наш особисте свято авангарду, квіра, самого прекрасного, що є в світі, від нашого маленького, та хоча не, <laughs> який же я маленький, вже дорослий чоловік, від одесіта, можна так сказати. Так, щось я багато балакаю, давайте розпочнемо. Вовки, колись вони були вовками, були вовками, вони були вовками, а зараз айстри, айстри на підвіконні, айстри на підвіконні, айстри, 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 Я бачив твою фотографію. Вона вчора нагадувала мені щось таке дуже знайоме, знайоме. А, то було кабаре, кабаре. Там, де плачуть дерева, там, де плачуть дерева, в лісу, в лісу, там немає звуків, немає скрипичного ключа. Там немає того, що ти завжди бачила на мені чи піді мною. Ти того не бачила, ти того не бачила, ти того не бачила. А ти бачила ли ти то в мені? Коли я бачив тебе, а ти бачив мене, що то було? Може, осінь? Може, то була осінь? Колись, я знаю, знімуть про це кіно, там буде все яскраво і тихо, ніби коти, ніби коти, як зграя, зібралися вовки, вони шепочуть нам свої вірші. Ми забуваєм про сенс, ми забуваєм про сенс у божевільному театрі абсурду. Алло, колись я бачив вас на переулку, ви нагадали мені дещо, що я бачив в театрі, ви не могли підказати ваш номер. Ах, так, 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 я вас не знаю, але все ж таки, будь ласочка, нагадайте мені, незнайомцю, своє ім'я. Нагадайте. Місячна соната, місячна соната, місячна соната, місячна соната, місячна соната. Перлині квіти вдихаю, перлині квіти бажаю, перлині квіти Запам'ятали. Дякую. Так, щоб ви знали, поки я це все знімав, по-перше, бабуся кашляла на кухні, будь здорова, бабуся. <clears throat> А по-друге, так, перше кольця треба зняти, якщо я вже зібрався на гітарі грати. Хоча б на... бажано на двох руках знімати. Так, а цей треба вимкнути, щоб не цей електроенергію берегти. Коротше, поки я це все знімав, у мене розбився телефон, тупо камера упала, розбився телефон і не знаю, повинно вас це порадувати чи ні, ну так, просто, може, хейтерів це порадує. Ага, ну так, одразу скажу, хейтери, вам вітанечко, і буде покарано. Буде покарано кожного, хто напише коментар про мій голос і про мою музику. Буде покарано. <laughs> Ладно, давайте щось згадаємо з моїх пісень. Але проблема в тому, що я ніфіга не пам'ятаю. Давайте декорації. Я її... От цю пісню я точно пам'ятаю. По-моєму, вона починається якось. Увесь світ декорація, все в цьому світі брехня, олівцем ілюстрація, картонні провода, картонні провода, картонні пташки на картонних відводах, картонне людство, картонні серця, картонні серця. Картонні пташки на картонних проводах, картонне людство, картонні серця, картонні серця. Людство здесь декорація, місто здесь декорація, ти моя декорація, серце моє декорація. Картонні пташки на картонних відводах, проводах.
Картонне людство, картонні серця, картонні серця. Завтра твоя декорація, наша любов декорація, всі слова декорація, нескінченні прострації, нескінченні прострації. Картонні пташки на картонних проводах, картонне людство, картонні серця, картонні серця, картонні пташки на картонних проводах, картонне людство, картонні серця, картонні серця. Оце, конечно, я резко, да? Так, одразу вибачаюся, від вода, провода, у мене там текст наплутаний. І я зараз не згадаю більше жодної <laughs> ем, пісні. Думав щось вам українське заспівати. Спочатку думав на фортепіано зробити такий авангардистичний прикол. Але давайте я так по старинці спробую акордами. Їхав козак за Дунай. Ну так, так, ну щоб патріотичненько закінчити. Так красиво. Після авангарду можна закінчити, так, знаєте, з душою, вже з сенсами. І, ну, і, ну, і просто красиво для душі, для балансу, для енергетичних потоків всесвіту. І в кінці кінців, це вам трошечки, я вам трошечки напам'ятаю, що дуже важливо робити свою справу. В общем, підтримувати, і це все, ну, ви, ну, ви самі пам'ятаєте, сподіваюся, якщо що. Так. Е, господи, ага. Так. Та-та-та-та-та-та-та. Чуть-чуть повільніше візьмемо. Їхав козак за Дунаю, казав дівчині прощай, ти конейко вороненький, вийди погуляй. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Постій, постій, козаче, твоя Плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Милих ручок не ламай, карих очей не стирай, мене за вольне за славою к себе ожидай. Та-да-па-па-тай, та-да-да-та-та-да-па-па-тай, та-да-да-та. Їхав козак за Дунаю, казав дівчині прощай, ти конейко вороненький, вийди погуляй. Так, все, хорошо вийшло. Там, конечно, резать мені не перерезать. Якщо ви побачите на монтаже, що я там багато балакаю, що там все це не перерізано, це, конечно, це я вам хочу показати, який я натуральний. Жарт поняли, да? Так, хорошо. Е, на цьому все, шановне панство, пані та панове. Е, з вами був Генріх Баварський, той самий кабарист, авангардист, крінжист, там всяке. Так, це був я, коротше кажучи. Мені було дуже приємно все це показати. Очікуйте інших форматів на моєму YouTube каналі. І дякую всім, хто робить вклад в нашу боротьбу. В общем, е, і підтримуйте обов'язково е, цих людей. Так що всім дякую, е, гарного дня, е, настрою. Я сподіваюся, моя творчість вас трошечки підтримала. Будуть ще подібні речі, тому що м, у мене був насправді Spotify артист, але в итоге я якось передумав це все вести. Я вирішив, що на YouTube перейду, тому що думаю, що я не настільки артист-артист, щоб бути прямо артист-артист. Я думаю, що я все ж таки такий середній артист. Ви можете мене також знайти на BandLab, я прикріплю, можливо, посилання. Все, дякую, шановне панство, пані та панове, е, всі буквально люди. Дякую і гарного вам настрою, щастя, здоров'ячка і мира. Е, мирного неба над головою. Все, дякую.